Ми уважно проаналізували рекомендації антимонопольного комітету і сьогодні у відповідь на ці рекомендації виводимо нові дешеві пакетні тарифи Супер Київстар і Альо Квартал зі зниженими цінами. В цих пакетних тарифах абонентна плата знижена на двадцять відсотків до однієї гривні, при тому, що обсяг пакетних хвилин збільшено на сорок відсотків. Так як мобільна спільнота нашого оператора є різною по різних регіонах, для того, щоб люди, які мешкають у всіх регіонах України, сплачували дешеві тарифи, ми ввели спеціальні регіональні пропозиції. Там, де наша спільнота менша, ці ціна менша, там, де спільнота більше і люди більше говорять всередині мережі, ми сконцентрувалися на тому, щоб ціна була найдешевша всередині мережі. Можу додати, що в цих регіональних пропозиціях ми пропонуємо дешеві дзвінки на інших операторів. Адже там, де спільнота нашого, нашого оператора є меншою в тих регіонах, люди більше дзвонять на інші мережі. Їм потрібні дешеві ціни на такі дзвінки. Якщо говорити спеціально про Чернігівську область, то там буде представлено новий пакетний тарифний план «Супер Київстар Мій край», в якому клієнт отримає не тільки дешеві дзвінки всередині мережі, де абонентна плата знижена на двадцять відсотків, а обсяг пакетних хвилин збільшено майже на сорок відсотків, а також і дешеву ціну на дзвінки на інші напрямки. Це за п'ятнадцять копійок можна буде отримати щодня абонентної плати можна буде отримати тридцять хвилин розмов на інші мережі. Чому саме так? Тому що ми хочемо, щоб спільнота «Київстар» в Чернігові була більше і зростала, і радимо людям підключатися на Супер Київстар «Мій край».